Дорогі наші захисники і захисниці, сини та доньки нашої славетної України. Доземний уклін вам за мужність і волю, за рішучість і єднання у час, коли це зможе зберегти наші життя.
Ви під прицілом у ворога, ризикуючи собою, нищите кремлівського окупанта, який нахабно вдерся на нашу рідну землю.
Пам'ятайте, що у цій боротьбі народ України стоїть пліч-о-пліч з вами.
У цей день я дякую вам за наш спокій, можливість жити та навчатись. Нехай ваші сили міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине хоробре серце.
Хай вас не покидає бойовий дух і вірність України. Ви відстоюєте честь нашої держави, що бачить і чим захоплюється весь світ.
У ці криваві дні українці демонструють, як бореться за свободу вільний і незалежний народ,
який ніколи не поступиться окупанту.
Наша відважна боротьба – це яскравий приклад того, чим вільні люди відрізняються від рабів.
І чим сміливість та відвага відрізняються від боягузтва.
Ми молимося за вас.
Бережіть себе і Україну.
Нехай Господь єднає Україну в мирі і злагоді. Нехай ангели оберігають вас і повертають додому живими і з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!